На Львівщині завершується перший етап спільних українсько-американських навчань «ФіарлесГардіан 2015». Тривали вони півтора місяця. Перевірити, як засвоїли знання бійці Нацгвардії, сьогодні на Яворівський полігон приїхали прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і посол США Джеффрі Пайєтт.
Через густі хащі нацгвардійці разом з американцями пробираються до будівлі, у якій за сценарієм переховуються терористи. Саме їх вони і мають знешкодити. Операція небезпечна, бійці нічого не знають про приміщення і скільки всередині бойовиків.
All right, lead them out back to the RP. Let's go.
Навчання з армійцями американські колеги спершу проводили індивідуально, потім гуртували їх у невеликі команди. Як засвоїли іноземний досвід українські солдати, спостерігає прем'єр Арсеній Яценюк, бо на заокеанських фахівців в уряді великі надії.
Guys, you can jump in too. Join us. За результатами цього навчання ми отримуємо не тільки сильну армію і сильну національну гвардію. Ми отримуємо сильних особистостей, сильних людей, які здатні за собою вести солдат, які мають дух команди і які мають український дух і здатні перемагати.
Для американців це теж досвід, бо тут буквально з перших вуст історії про воєнні дії на Донбасі.
I also want to say how proud I am.
Я гордий бачити це партнерство, яке зараз є між американською 173-ю бригадою та силами Національної гвардії. Сьогодні ми побачили, що це є справжня співпраця, яку можна порівняти з вулицею з двобічним рухом.
Чого конкретно нового навчилися за півтора місяця, ні українські, ані американські військові не розказали, мовляв, це військова таємниця. Щоправда, українські вояки запевняють, зрозуміли, у чому між ними різниця.
Американці воюють за гроші, а ми воюємо, так сказати, за державу, ну, за Україну, неньку.
Перший етап спільних українсько-американських навчань завершується уже в серпні. На Яворівський полігон тренувати бійців Нацгвардії приїдуть ще й військові експерти з Канади. Костянтин Мельников, Юрій Рура, Факти ICTV.